Друзі, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати крашанки у цибулині та куркумі. Яйця, які буду варити у куркумі, бажано, щоб були білого кольору, для того, щоб вийшли гарні жовті крашанки. Лушпиння з цибулі заздалегідь промиваю, тоді додаю до нього яйця та заливаю холодною водою. Яйця, які будуть варитися в куркумі, також заливаю холодною водою. На 1 літр води даю 2 чайних ложки куркуми. Коли закипить, додаю оцет та варю 15 хвилин. Також потрібно дати трошки солі, щоб крашанки потім добре обиралися. Через 10 хвилин кидаю перепелині яйця. Вони будуть варитися 5 хвилин. Через 15 хвилин вимикаю газ та даю постояти крашанкам ще 15-20 хвилин. Ось які гарні крашанки в цибулині в мене вийшли. У мене було цибулиння з жовтої цибулі та з синьої. Вони вийшли ось такого насиченого, гарного кольору. Тепер я хочу запропонувати вам додати до крашанок трошки блиску золотистого, жовтого, червоного перламутру. Крашанки тоді засяють зовсім по-інакшому. Дістала жовті крашанки, ось якого вони гарного кольору вийшли. Тепер додамо золотистий перламутр. Роблю все, як написано в інструкції на упаковці. Крашанки такі роблю перший раз. Результатом задоволена. Особливо мені сподобалися з червоним перламутром. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте мене вподобайкою. Усім гарного та спокійного дня. До зустрічі у новому відео.